Ірпінські суботники набирають обертів. І навіть у суботу зранку, коли, здавалося, все місто спить, свідомі громадяни працюють у парку Покровському. Хоча ні. Дехто грає в етнолітербол і насолоджується створюваною картиною затишного міста. Чистилище парку Покровського. Трагедія Маяковського. Найприємніше те, що більшу частину небайдужих, охочих і зацікавлених у чистоті навколишнього середовища складає молодь.
Потрібно працювати багато. Для цього будемо все робити потрібне.
Працюють і соромляться чомусь оповісти про свій труд.
Ні, ну.
Окрім Артема, ніхто більше не захотів увійти до кадру. Тому ми направилися до організатора Покровського суботника.
Сегодня субботник, собрались ребятишки, вот, э, как вы видите, с первого номера. Сейчас еще подтянутся очень много людей на сегодняшний день. И сегодня и завтра у нас как бы финальная стадия уборки. Мы хотим сделать цивилизованный парк.
У Покровському злагоджене прибирання. Та варто перейти на той бік вулиці Котляревського, зазирнувши за паркан, і настрій стрімко падає до нульової позначки. Знімаючи сюжет про суботники, на території бувшого комбінату «Прогрес» ми натрапили на таку непривабливу красу. З каналізації тече вода прямісінько в озеро, де влітку купаються люди. Індустрія фекалій серед ірпінської природи. Пройди повз і зрозумій, де до цього тобі дихалося насправді легко. Свято віриться, що невдовзі на це звернуть увагу, бо літо вже не за горами. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.